Да, ти, звісно, підібрала момент.
Ми їдемо. Чисто купе. Купе.
Tutaj upatrywałbym przyczyny głównie w tym, że mamy bardzo ograniczoną objętość wody, która może się
Ми продовжуємо знімати наш влог. І ми їмо
Ці оранжеві штани будуть піском.
Бутерброд з в'яленими помідорами. Перемишлі.
Перемишлі.
І п'ємо каву за 10 злотих. Cheers!
I'm gonna travel soon to a very special place. Gonna take it easy 'cause I got a trace. Need a little time before my mind will start to fly. And I'll forget about lots of different things. Gonna break off all the irritating links, 'cause I just got a chance to soar up high. Take me high, take me high, my aeroplane.
Нашого влогу. Ми знову їмо
Ми тільки їмо.
Але ми в Барселоні. Бо ж мій голос буде потім на фоні дуже смішний.
Зараз, бо я татові не набрала, як сідала.
Ну що, ми добралися до нашого місця призначення. В нашій design room. І відходимо від дороги. Аліна, пару слів.
Все прекрасно. Насправді не все так страшно, як здається. Зараз підемо вечеряти. Іспанську їжу.
Так. Далі будуть в цьому влозі краєвиди Іспанії, моря і так далі. Ми йдемо на першу вечерю.
Так. З музичкою. Так, що по прогнозу? Хоча пише, що буде плюс 21 зараз ввечері. Можна і замерзнути.
Дуже гарно. Одні бабулечки і дідулечки. І ми. Дуже гарно. Дуже багато всього, чесно кажучи. Влог. Аліна, я відчуваю, ніби ми знімаємо YouTube канал.
Давай, тепер я тебе познімаю. Переміщаємося. Чікс.
На фоні басейну. Чуєш?
А що, слабо? Чекай, покажи, виключай.
Наш контингент.
Поїхали.
До речі, да. Французом.
Un paso hacia adelante, dos pasos me voy sin mirarte, tan lejos pisé. Dos pasos y ya te olvidé. Tres pasos ya son hacia el este, el sur, el oeste. Tres pasos creo mucho me parece.
Y cuando volverás,
Je ne reviendrai pas. Je suis si loin déjà.
Volverás un día
o jamás.
Y cuando volverás,
J'ai fait le premier pas. Surtout ne m'attends pas.
Аліна, ти щасливий вираз обличчя. Аліна?
Pasos quiero acordarme, cuatro pasos ya sé. Tú me quisiste, yo te quise. Cinco pasos ya sin perderme, tanto me alejé.
Що?
Cinco pasos y te perdoné. Seis pasos ya son casi siete, contar más no sé. Mil pasos y más me quedo de pie.
Y cuando volverás,
Ну і все, поїхали.
Reviendrai pas, je suis si loin déjà.
Volverás un día o jamás. Y cuando volverás,
Surtout ne m'attends pas. J'ai fait le premier pas.
Подивіться.
Так.
Давай, Аліна, розказуй.
Ми в замку, який будувався на приватне замовлення для якогось місцевого мільйонера.
Подивіться. Ми просто балдіємо. Ну, краса.
Де ж я?
Краса. Та
Принцеса в замку. Юля, покажи своє обійстя.
Що?
Покажи своє обійстя.
Що таке обійстя?
О, українка. Місцевість.
А, Дивіться, ліворуч можете повернутися і побачити неймовірне Середземне море.
Територія.
Ми забули, яке саме воно на букву Б.
Так.
Праворуч замок, за який ми заплатили 3 євро.
Кущик засохший.
Але красивий.
Так.
І я просто дощик.
Так, моросить. Так. Його не видно, але гаразд.
Будь ласка, поверніться.
Так.
Так.
І море буянить, я не можу, мене одна рука.
Ну вау.
Просто вау.
Рекомендуємо. Орел і решка.
Лайк. Пустий. У мене скоро закінчиться пам'ять. Але воно того варте. Да. Розказуй. Будь ласка, ми купили. Як? Як вода? Супер. Десь 70 тоді. Так, давай, давай, цокаємося. Клас. Люди ж загорають. Люди виключають час. Влог продовжується.
Так.
Красуні їдуть гуляти в парк Святої Каталіни.
Так.
Це дуже романтична історія. Так, Lexus. Ваші враження?
Я балдію.
Твій лук дуже пасує до цієї машини. Yes.
Te olvidé. Tres pasos ya son hacia el este, el sur, el oeste. Tres pasos creo mucho me parece.
Заспалі. Але воно Хіба не краса?
J'ai fait le premier pas, surtout ne m'attends pas.
Саграда Фамілія.
Cinco pasos ya sin perderme, tanto me alejé. Cinco pasos y te perdoné. Seis pasos ya son casi siete, contar más no sé. Mil pasos y más me quedo de pie.
Y cuando volverás,
Je ne reviendrai pas. Je suis si loin déjà.
Volverás un día.
Y cuando volverás,
Surtout ne m'attends pas. J'ai fait le premier pas.
cuando Volverás,
Un día o jamás.
Un paso, dos pasos, tres pasos, cuatro pasos, cinco pasos, mil pasos.
Жінки пройшли 20 кілометрів і просто хочуть
Да, і пити.
І зарядити телефон.
Не за євро.
Je ne reviendrai pas. Je suis loin déjà.
Циган. Тут, значить.
Surtout ne m'attends pas. J'ai fait les mille pas.
І ще охереть. У мене чуть-чуть краще.
Surtout ne m'attends pas.